Дружина Козловського відреагувала на поцілунок її чоловіка з Могилевською, а Наталія вперше заговорила про онука свого чоловіка, з яким жінка виховує двоє донечок. Давайте обговоримо.
Це буде перший мій виїзд за кордон, бо мій е, чоловік не, не бачив три роки онука.
По-перше, які можуть бути ревнощі, пише Юлія Бакуменко в Інстасторіс. А по-друге, вона така крута і концерт такий потужний, що я сама її цілувала за лаштунками. І родина в Наталії чудова, і в нас, написала дружина Козловського. А от Могилевська вперше заговорила про дорослу доньку свого чоловіка. Ми всі хочемо поїхати до теплої країни та побачити неймовірного Яшку, який такого ж віку, як наша Сонька. Я так вже мрію про це. Та й Соня, це молодша дочка Могилевської, запитую, а коли ми вже поїдемо? Розповіла співачка в інтерв'ю на ютуб-каналі Радіо Люкс.
Я думаю, що першого грудня я буду е, лежати, січня, я буду лежати отак. От, але ввечері ми плануємо доїхати до Варшави, тому
Буду місяць відпочивати, але я їду з тренером, аби у другій частині туру я влізла у костюми, зізналася про свої плани на новорічні свята Могилевська.